Patagonia і The North Face – це два найбільших виробники одягу для активного відпочинку. Ну, якщо можна назвати це взагалі відпочинком, в інтернеті можна знайти купу відеооглядів, порівнянь цих брендів, але сьогодні я розкажу вам більше про різницю цих брендів, а ще більше про людей, які створили ці бренди. Багатьом людям невідомо, що насправді Даг Томкінс, засновник The North Face, і Івон Шинар, засновник Патагонії, це друзі ще з підліткового віку. Вони обоє були помішані на любові до природи, на каякінгу, хайкінгу, альпінізмі. Все це стало основою для їхньої дружби. І в якийсь період майже одночасно, але незалежно один від одного, вони почали свої маленькі бізнеси. Наприклад, Івон Шинар почав робити спорядження для альпінізму, тому що в той час його було дуже мало, воно було дешеве, неякісне і в основному з Європи, і він вирішив робити свій варіант альпіністичного спорядження, яке можна використовувати не один раз, а багато разів, хоч воно буде і при цьому дорожчим. І все це він робив в умовах, з його слів, коли на всю країну, тобто США, було приблизно 250 альпіністів. І якось, маючи настільки мізерну клієнтську базу, він все одно зміг дати початок своєму бізнесу. Після кількох успішних дій Іван Широн відкриває Chiron Equipment в 1965 році і вже через 5 років стає найбільшим постачальником альпіністичного спорядження в США. В той самий час Даг відкриває невеликий магазин, там де він також продає альпіністичне і туристичне спорядження під назвою The North Face. В кінці 60-х Даг запропонував Івону поїхати в подорож з Каліфорнії до Південної Америки. Івон погодився при умові, що вони піднімуться на гору Фіцрой, Патагонія, Чилі. Гору, яку ви можете знати за логотипом Патагонії. Десь півроку вони мандрували, каталися кожен день, спускались на каяках, піднімалися в гори, альпіністували, чи як там це називається. І навіть зняли про це фільм, який називається Mountain of Storms, який, до речі, можна зараз безкоштовно подивитися на YouTube-каналі Патагонії. І наскільки я розумію, цей фільм зробив їх достатньо популярними в локальній аутдор-середі. Також ця подорож склала неймовірне враження на цих двох друзів. Вони були приголомшені природою Південної Америки, і в них з'явилась нова пристрасть – збереження природи. Одразу після повернення з цієї нереально крутої подорожі друзі вирішили примінити цей досвід до своїх компаній. Івон розширився до виробництва одягу і назвав свою компанію Patagonia, а також дав їй логотип, про який ми вже говорили. Також він подбав, щоб бренд відображав його цінності та наголошував на екологічній відповідальності як частині самої компанії. Тим часом у Дага все відбувається зовсім за іншим сценарієм. Всього через 2 роки після відкриття магазину він його продає. The North Face перестає бути його дитиною.
Але він створює новий бренд, він називається Esprit, і я думаю, він вам теж знайомий, принаймні його логотип ви точно бачили мільйон разів. Цей бізнес стає дуже-дуже успішним, адже Даг в нього теж вкладає всю свою душу, всі свої знання і прямо проживає своє життя з цим брендом. Але не дивлячись на весь комерційний успіх цього бренду, він все одно залишається незадоволений тим, на що перетворюється індустрія одягу. Оскільки популярність активного відпочинку на відкритому повітрі зростала, зростав і попит на одяг для такого відпочинку. Лише з 2013 до 2024 року індустрія виросла з 5,1 мільярда доларів до 37 мільярдів доларів США. Звісно, це не без допомоги ковіду. В якийсь момент для Дага стало зрозуміло, що такий ріст не є стійким і що це все просто перетворюється на моду. Люди купляють гортекси заради того, щоб сходити в кафешку. В 89-му році Даг вирішив, що хоче зав'язати. Він продав свою частку в Esprit, тому що він не хотів більше продавати людям одяг, який їм насправді не потрібен. Але якщо подивитись на його вчинок з точки зору сьогодення, то він зовсім навіть і не прогадав, тому що в 24-му році Esprit збанкрутував, а Даг тоді отримав за свою частку 125 мільйонів доларів. І отут стає цікаво, тому що ці гроші Даг використовує для того, щоб переїхати в Чилі і заснувати фонд Deep Ecology. Він починає збирати те, що зараз становить 9 тисяч кілометрів території. Це, якщо що, втричі майже більше, ніж вся територія Грузії. Даг одружується вдруге на колишній CEO Патагонії, навіть тут, бачите, їхні стежки знову сходяться. І вони разом в Чилі починають розробляти концепцію їхньої консервації. Вони хотіли зберегти землі такими, якими вони є. Правда, самі чилійці на початку не дуже класно сприйняли цю ідею, а навіть з якоюсь підозрою. Вони розповсюджували чутки, що Даг хоче зробити новий єврейський штат на цій території, або зробити величезне ядерне сховище для відпрацьованих ядерних матеріалів, або, що саме смішне, що він хоче <laughs> замінити всіх їхніх корів на американських буйволів. Я не знаю, в чому страх і для чого це взагалі кому-небудь робити, але такі чутки ходили. І не дивлячись на це все, Дагу та його дружині все-таки вийшло заснувати 5 національних заповідників, для яких вони використали ту землю, яку вони придбали, і їхній фонд продовжує працювати і намагаються вони засновувати нові заповідники не тільки в Чилі, а й в Аргентині. Насправді ми не знаємо, як це все вплинуло на дружбу Дага та Івона, але можна констатувати, що вони все ж залишилися друзями і продовжили подорожувати разом. До моменту, коли у віці 72 років Даг загинув під час їхнього спуску на байдарках в Патагонії, Чилі. Обоє чоловіків розуміли всі проблеми цього швейного бізнесу, але вирішили по-різному їх вирішувати. Даг вийшов з цього бізнесу, а Івон створив компанію таку, якою він міг би змінювати цю всю індустрію зсередини. Без керівництва Дага The North Face стала тою компанією, якою він не хотів би, щоб вона стала. Вони продають речі людям, які їм не потрібні. У них дуже багато колаборацій З Gucci, з Maison Margiela, з Comme des Garçons. Тобто їхня основна ціль – це, звісно, заробіток грошей. І, чесно кажучи, у The North Face все дійсно вдається дуже добре в плані заробляння грошей. Їхній прибуток складає приблизно 2 мільярди на рік, що суттєво більше, ніж 800 мільйонів у Patagonia. The North Face теж має еко-ініціативи, але в їхньому випадку це більше виглядає, наче гонитва за трендом. Вони виробляють куртки термобол з переробленого пластику, але все ж більше здається, що вони цим просто намагаються уникнути якихось екоскандалів. Тим часом Івон нікуди не зник із Патагонії, він досі знаходиться в Патагонії, управляє нею і втілює всі свої ініціативи, які він сам вигадує, в свій бренд, намагаючись впливати не тільки на те, що він створює, а й взагалі на всю індустрію одягу загалом. Patagonia і досі приватна компанія, вони не виходили на біржу стоків, вона повністю належить його родині, і вони не планують це змінювати. Більше того, коли у них була можливість дуже швидко рости, вони відмовились від цього, тому що ідея їхньої компанії – планувати все з думкою, що компанія має проіснувати мінімум 100 років. І нехай через це іноді компанія розвивається повільніше, але більш надійно і більш стабільно. До того ж, мені подобається сам підхід Івона до роботи і його компанії. Він намагається весь час наймати людей, які вміють самі приймати рішення і не залежати від нього, тому що він кожного року з червня по листопад недоступний для своїх співробітників. Він займається тим, що він любить найбільше, подорожує, відпочиває, рибачить. І він каже, якщо у вас навіть згорів якийсь склад, не дзвоніть мені, я вам ніяк з цим не допоможу. Ви і самі знаєте, що робити. Нащо мені дзвонити? Дайте мені насолоджуватись життям. Івон вирішив, що якщо ви купляєте одяг для активного відпочинку, він має вироблятися з найкращих матеріалів і стійким способом. Більше того, він має вироблятися так, щоб потім його було дуже легко полагодити. Вони також допомогли заснувати некомерційну організацію 1% for the Planet і були визнані лідером у корпоративному активізмі по всьому світу. Також вони створили нереально круту ініціативу, яка називається Worn Wear, там, де вони дають пожиттєву гарантію на свій одяг, і коли б ти не прийшов з будь-якою поломкою, вони його тобі лагодять. Потім вони розширились до того, що вони почали ремонтувати не тільки одяг, який був вироблений ними, а й інших компаній, просто через піклування про те, щоб менше вироблялось одягу і це було кращим для природи. Більше того, вони навіть випускали сенсаційну рекламу, яка просила не купувати їхній одяг, якщо їм не потрібен. І взагалі є відомий факт про те, що Patagonia ніколи не приймає участь в Black Friday, і навпаки, вони в ці дні закривають свої магазини, щоб люди не купляли одяг просто через красиву дату на календарі який їм насправді не потрібний. Вони борються з проектами буріння в Каліфорнії, збирають гроші на збереження річок в Європі і допомагають зв'язувати волонтерів через свій сайт по усьому світі. І це лише маленький список того, що вони роблять. І тут питання: хто насправді був більш правим? Даг, який залишив все і придбав на свої гроші нереально великі шматки природи, для того, щоб можна було їх зберегти, і наші наступні покоління мали доступ до такої самої чистої, охайної, красивої природи, яку ще застав він. Або ж Івон, який не зупинив свій бренд, продовжив продавати одяг, але намагався показати своїм прикладом, своїм впливом те, як можна це робити по-іншому, не просто продавати речі, які треба купити, бо вони гарні, модні і цінні, а показуючи, що можна це робити по-іншому, можна шити одяг, який насправді людям треба, бо не можна ходити голим, але робити це відповідально і зовсім на іншому рівні. Якщо чесно, я не знаю, кого ви берете ви, чия історія вам більше сподобалася, але мене вразила історія обох. Обоє зробили дещо незвичне і те, чого не робив раніше ніхто, вони були справжніми інноваторами, і Івон досі є, а за Дака його справу продовжує його дружина, за що я і вдячний.